Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі як розвивається туристична галузь в Більче-Золотецькій громаді. Більче Золоте – така чудова мальовнича назва. Одразу в пам'яті спливають славнозвісна печера Вертеба і старовинний ландшафтний парк, пам'ятка садово-паркового мистецтва державного значення, і бази відпочинку, і лікарня реабілітації, і ще чимало дивовиж, рай для туристів і краєзнавців. Як же в нинішніх умовах виживає громада, бо немає на її території ні заводів, ні фабрик, а туристична галузь уже набирає обертів. Керує громадою жінка Галина Петрівна Огородник. Галина Петрівна народилася в сусідньому селі Монастирок. Уже двадцять дев'ять років Більче-Золотецькій сільській раді. Із них двадцять землевпорядником. А ця робота дуже напружена, вимагає тісної співпраці з людьми, бо не раз треба було вирішувати складні, а то й суперечливі питання.
Народилася в селі Монастирок, це є наше, наше село, тут місцеве.
З дві тисячі тринадцятого головою сільської ради, а з дві тисячі шістнадцятого очолила громаду.
То я в сільській раді працюю двадцять дев'ять років.
Галину Петрівну люди майже одноголосно обрали головою громади, бо знають, що вона чесна, безкомпромісна, розуміє їхні проблеми і прагнення і ніколи не підведе.
Я не кабінетна людина, розумієте, це для мене таке проводити наради, які обговорювати ті питання. Я не кажу, що ми їх не проводимо, але от так кожен день наради в мене такого немає. Я можу виїхати на зустріч до людей чи навіть до тих керівників, щоб вони не лишали роботу, їхали до мене. Я їду до них. І ми на місці подивимося, що їм треба. От в мене десь такий метод роботи, я так працюю. Одним з пріоритетних напрямків нашого розвитку – це і розвиток туризму. У нас дійсно благодатний край, у нас такі, ну, напевно, Богом створені місця, природа, саме географічне розміщення сіл нас спонукає для того, щоб ми дійсно розвивали туризм на нашій території.
Крім того, на нашій території є дуже багато таких об'єктів, які мають туристичну надзвичайно велику привабливість. Це є підземний музей трипільської культури, напевно, єдиний у світі, печера Вертеба. Це є унікальне село Монастирок, про якого знають по цілому світі. Крім того, ми маємо, от зараз у нас є в Більче-Золотому, це є парк садово-паркового, пам'ятка садово-паркового мистецтва, в якому знаходиться костел усипальниця князів Сапєгів, які були не тільки власниками Більче-Золотого, але великими меценатами, і які дуже в той, навіть в той час вони дбали про розвиток села і багато зробили, що люди їх до сьогодні ще пам'ятають. В нас на нашій території, як я вже казала, в нас дуже прекрасно розвивається зелений туризм. Ми починаємо вже, люди доходять самі до того, і от вони їдуть поза кордон, а вертаються сюди і хочуть вже робити щось для свого села, для нашого краю. В селі Мушкарів, наприклад, почала працювати агросадиба, де люди вже теж закупили корови, у них все екологічно чисті продукти, вони стараються для того, щоб привабити туди туристів. В Монастирку знаю, що молоді люди вже почали собі створювати равликову ферму. Крім того, в Юріамполі в нас наше сільськогосподарське підприємство, яке обробляє тут земельні ці частки паї, товариство корпорація «Колос В С» відкрили ферму коней, де нараховується більше як сто п'ятдесят коней різних порід. І, звичайно, що це є дуже великий плюс в розвитку туризму, бо ми десь створюємо нові туристичні маршрути і вже одночасно включаємо і цей об'єкт, цю ферму туди, адже там можна і вчитися їздити верхом на конях. Крім того, там в них вже діє кінно-спортивний клуб «Колос», де є ці коні, які їздять на різні змагання і вже виграють призові місця, привозять різні призи звідти. Ну, а для дітей це цікаво, і не тільки для дітей, це цікаво для всіх. У нас є лікарня, фізіотерапевтична лікарня реабілітації, яка спонукає до розвитку оздоровчого туризму. І десь так, підсумовуючи коротенько це все, ці всі об'єкти, у нас з'явилась ідея створити музей села. Ми в Більче-Золотому так починали цю ідею, взагалі-то належить нашій завбібліотекою Лідії Юрівні, яка давно виношувала цю ідею, але чи вона боялась, чи не ставало грошей, знаєте, то були тяжкі часи, різні часи. І коли вона прийшла, звернулась до мене, то, звичайно, що я її в цьому підтримала. Крім того, у нас ще є така народна майстриня Катерина Бутовська, яка робить власними руками ляльки-мотанки з різного непотребу, десь так буду казати, з різних матеріалів, різних відходів. Вона створила чудову колекцію, де в неї є понад чотириста різних ляльок-мотанок. І ми це все зібрали докупи, мали таке своє приміщення, яке було в аварійному стані, відремонтували трохи своїми силами, трохи силами спонсорів, нам люди багато допомагали.
Ну, приміщення є, а що далі, кажемо. Тоді е, я пішла до церкви, вийшла е, після служби з церкви, зустрілася з людьми і сказала людям нашу ідею, що от ми хочемо створити музей села, але ми не маємо ще експонатів, може, маєте старі фотографії, може, маєте непотрібні речі, які у вас просто десь лежать і вони взагалі їх не використовують. Люди відгукнулися.
Недарма кажуть, у здоровому тілі здоровий дух, і голова громади дуже турбується про здоров'я співгромадян.
Тут, на колись от на цьому місці, в нас були такі зарослі, кущі, це було таке аварійне приміщення, ми це все розгребли, і от у нас сьогодні появилася нова сучасна амбулаторія, повністю з новою лабораторією, з новими обладнаннями. Дякуючи десь, певно, керівництву Тернопільської обласної адміністрації, які нас зрозуміли і допомогли нам в цьому. Ми сюди також перенесли пункт швидкої допомоги, і в нас такий от пункт охорони здоров'я, все разом, все тут вкупі є доступний для людей. А зараз ми підемо туди, я вам покажу, де наш музей знаходиться.
Ага.
А це зараз ми заходимо в наш музей села Більче Золотого. Прошу.
Тут бачу перед тим, то це криничка така, так? Тут.
Так, тут була криниця, відновили, розчистили і десь так трошки окультурили. Ми знаходимося в музеї села Більче Золоте. Як я вже вам і казала, ця ідея створення цього музею належала Лідії Юрівні Міськів, яка є в нас завідуюча публічною бібліотекою. Вона цю ідею десь виношувала дуже давно, і тепер ви побачите її плід цього створення, побачите, що вони тут зробили.
Це наш спільний, так.
І так. І також Катерина Афанасівна Бутовська, це і наш народний майстер, яка створює ляльки-мотанки. Думаю про те, що тут знаходиться і все інше, вони вам краще розкажуть, ніж я, бо я вже буду так, знаєте, я допомагала їм, я не кажу, що їх, я їм допомагала в ідеї і взагалі в створенні цього музею, але більше і більш докладно це тільки вони можуть вам сказати.
Перша кімната у нас це предмети побуту, речі сільськогосподарські і домашні речі. Ви бачите, що це все ручної роботи, дерев'яне. І все, скільки предметів побуту потрібно мати було кожному селянину і коло печі, і коло дому, і, і на кухні, і при вході в будинок, і предмети побуту сільськогосподарського, і там граблі, лопата, це, це все, от подивіться, до цього часу збереглося в гарному вигляді. І от ми все це посортували, давні праски, прялка. Дуже великий шлях проходила сорочка, щоб її створити. У нас майже всі предмети, які потрібні були для створення тканини, у нас зібрані. Ну і, звичайно, давні нитки. Друга кімната.
Оце та, в якій ми знаходимося, так, по суті, так.
Да, тут, де кімната, де ми знаходимося, ми вирішили створити її як е, українську світлицю. Тут ми зібрали всі Предмети, меблі, які були в українській світлиці. Це стіл, лавка, ліжко, колиска над ліжком, скриня, бомбетель, предмети потрібні для печі, замисник, різні глечики, тарілки. Це все дуже давнє. А що цікаво, що у нас знаходиться в цій світлиці образи, яким уже по сто років, намолені.
Ми зараз знаходимося з вами у п'ятій кімнаті нашого сільського музею. Це кімната історія нашого села. Тут ми зібрали е, постаті нашого села. Тут знаходиться і трипільська епоха. Е, в нас все поділено по відділах. Велика вітчизняна війна, в нас є е, прикраси, у нас є палац, який тут був, бо тут були е, князі Сапєги, вони мали палац, це вони завідували нашим селом. Так? В нас є створений банер, на ньому є повністю висвітлена історія села від давніх часів, тобто від трипільської культури і аж до сьогодення. І, до речі, хотіла сказати, що цього у дві тисячі двадцять другому році нашому селу від першої згадки про наше село виповнюється п'ятсот сорок років. Так, дуже в нас унікальна ще є така прикраса нашого музею, будемо говорити, це колода, в якій, яку нам принесли із села. Чоловік зрубав дерево, почав пиляти на дрова, і коли розрубав колоду, от знайшов ось такий напис «Слава Україні» і тризуб.
Педагог, колишня вчителька української мови та літератури, уже десять років займається виготовленням ляльок-мотанок. Вона народна майстриня. Скільки ж то часу треба, щоб зробити таку лялечку?
Залежно від того, яка лялька. От нитянки, в мене, бачите, на тому стенді нитянки. Треба біля чотирьох годин нитянки робити. Отакі середні лялечки, отакі середні, біля восьми годин. А ось такі великі, бачите, там на самому верху, а ті навіть дванадцять годин. Бо я не залишаю на другий день. Я як сіла, так і маю закінчити.
Це треба сісти і дванадцять годин, щоб за
Да. Але воно так захоплює, що я сама не хочу залишити. Як почала, вже я мушу це закінчити. Все відступає на другий план, коли працюєш з лялькою-мотанкою. Тому то говорять, що це лялькотерапія. Я на собі це відчула. Я дійсно заспокоююся, все для мене неважливе, і тільки ну, стараюся вже підвести до результату. Що цікаво, що це ж виготовляється без голки. Це все треба акуратно примотати, тому і довгий час займає. Ну, перед тим я заготовляю матеріал, у моїй уяві створюється образ той чи інший.
образ.
От, а образи створюються за читанням якоїсь книги, почула пісню, стрічка якась мене зацікавила. От, за Шевченком мене, ось бачите, Тут є три полички, це за мотивами творів Шевченка. А це дві полички за мотивами творів Лесі Українки. Літературні, там в мене є Маруся Чурай, Маруся Богуславка, Кайдашиха. Ну, от такі образи, такі героїнь я, персонажів цих приносила дітям на уроки літератури. От, можливо, це також зацікавлювало. А вже потім стала виготовляти і народні, і обрядові, і оберегові. От там перший стелаж, там обрядові і оберегові, і е, жгутові, і з щітки побілочної, і на кукурудзяному качанчику, і з трави, і з колосків, ну, з різних матеріалів.
І ще я так, знаєте, дивлюся, от по, я побачила, отут у вас побачила, що написано, от зараз давайте ми подивимося, що все це виготовлено.
На паличці. А, тут у мене з того, що ми викидаємо.
Так, що, то з чого? З того, що ви викидаєте.
Так, з того, що викидають не тільки я, а взагалі люди, що викидають. А його можна переробити. Це навіть пробочка від пляшки, а з неї можна от зробити рукавичка, робоча рукавичка, а з неї можна ляльку зробити. Ну і різні лишпаєчки від горіха, сірникові коробочки. От. Навіщо їх викидати, як дівчаткам для трудового навчання бісер тут складати? І от різні-різні матеріали, пакети. Я знаю, що в дві тисячі двадцять другому році заборонені будуть пакети, і, можливо, це буде рідкість, але я ніколи не викидала пакети. По-перше, вони в мене скрутки були для туловища, ну, а тут, бачите, я із мішковини, і навіть з того, з чим букети квітів обмотують, все в мене йде в роботу.
То це називається.
І салфетки, і все, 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 все я використовую. Палички від морозива, вушні палички, обгортки від цукерків. Це все можна створити іграшки.
А ще це село вирізняється з-поміж інших тим, що має таку цікавинку, як конеферма. Нині значно зріс інтерес до коней не лише як до тяглової сили, а й до способу привабити туристів.
Ми зараз з вами знаходимося на кінній фермі, на базі якої створено кінно-спортивний клуб «Колос». Це є цією фермою, цими конями, які ми бачимо красиві, опікується наше сільськогосподарське підприємство, товариство корпорація «Колос В С». Тут налічується сто шістдесят сім коней різних порід, зокрема це українська верхова і гановер. Тут ще йдуть відновлювальні такі ремонтні різні будівельні роботи. Тут будується готель, де будуть мати змогу приїжджати батьки з дітьми, адже тут десь в подальшому планують вони займатися верховою їздою, вчити дітей верховій їзді. І, напевно, всі ми добре знаємо, що верхова їзда дуже добре для хворих дітей з Д Ц П. Тому це все у планах, це все у майбутнє, але на сьогоднішній день вони працюють і починають відновлювати все, будувати і продовжувати цю роботу.
Наша громада має договір про співпрацю з Подільським державним університетом і, відповідно, є базою практики для проходження їхніх студентів. Публічне управління і адміністрування – це студенти, вони проходять в нас безпосередньо в сільській раді практику, ветеринари тут на базі цієї ферми, механіки і електрики та інші ці сільськогосподарські професії. Діти мають де ну, можливість пройти практику і, звичайно, познайомитися з специфікою роботи. Таку можливість побачити таке гарне видовище, коли така гарна юна дівчина і годна осідлати такого великого коня, я думаю, що не кожен має можливість побачити його десь. А в нас це є. В нас ем, взагалі дуже гарно проходять дні села, День села Більче Золотого. Ми його проводимо в парку, на стадіоні. Літом до нас приїжджають ем, козаки Поділля, це з Кам'янця-Подільського кінний клуб, який нам взагалі показ... ну, проводять для людей наших, організовують таке шоу на конях. Ну і, звичайно, ми свої коні показуємо, вони ж також беруть участь, там показують для людей різні змагання свої, що, чого там ці коні могли досягти, бо це цікаво для кожного подивитися. Крім того, кінною каретою ми старовинним парком проводимо такі екскурсії для всіх бажаючих.
Своєрідною родзинкою, візитівкою громади є уславлений колектив «Більчанка», що діє при школі мистецтв. Дівчат знають не лише в краї, а й за кордоном. Вони зачаровують і народними вишиваними строями, вік яких сягає сивої давнини, і неперевершеним виконанням старовинних пісень. Особливо зворушують історичні думи та балади. Одна із них, створена за реальними подіями, зворушила і нас до сліз.
Ми е, в репертуарі колективу є пісні, які ми записали від старожилів нашого села. Одна із них називається «Ой у полі за Димовим». Димове – це поле, яке було колись в Більчі Золотому. Оця балада називається «Ой у полі за Димовим». Ой у полі за Димовим, ой у полі за Димовим, косі сіно Романове, косі сіно Романове, Роман собі межі ходить, Роман собі межі ходить, за ним турок коня водить, За ним турок коня водить. Ой, Романе, Романочку, ой, Романе, Романочку, продай сестру Єленочку, продай сестру Єленочку, дам ти гроші незлічені, дам ти гроші незлічені, дам ти сукні неходжені, дам ти сукні неходжені. Прийшов Роман додомочку, прийшов Роман додомочку, та й підперси головочку, та й підперси головочку. Його сестра ся питає, його сестра ся питає, чого не п'єш, не гуляєш, чого не п'єш, не гуляєш, я тя, сестро, туркам продав, я тя, сестро, туркам продав, вийди, сестро, на подвір'я, подивися на узгір'я. Їдуть турки й татари, їдуть турки й татари, то старости і бояри, то старости і бояри, дай ми, брате, ножа свого, дай ми, брате, ножа свого, най накрою дарів много, най накрою дарів много. Не зміряв полотенце, не Змірила в полотенце, але своє щире серце, але своє щире серце.
Школу мистецтв ось уже сорок років очолює фанат своєї справи, надзвичайно творча, талановита особистість Микола Тесля.
Школа має такі умови в наша, що, мені здається, не всі навіть районні школи на Україні мають такі умови, які мають наші діти. В першу чергу приміщення. Стареньке приміщення. Приміщення побудоване в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Це подарунок князя Сапєги діточкам. І до сьогоднішнього дня воно функціонує і працює. Але яке би це приміщення не було красиве і гарне, якщо воно не буде наповнене дитячим сміхом і діточками, то, звичайно, форма без змісту, вона нічого не вартує. В нашій школі навчається майже сто учнів. Працює дванадцять викладачів. У нас є всі відділи – фортепіаний, струносмичковий, народний, духових інструментів. Тішимося, бо в нас є хореографія, в нас дуже великий відділ хореографічний. Наші діти займають призові місця на всіх конкурсах. Оця успіхи маленької школи, знаєте, так ми скромно написали, успіхи маленької школи. Хай вона буде маленька, а успіхів в нас є багато. Як ви бачили, на сьогоднішній день колектив, чудовий колектив, який представляли сьогодні і музичну школу, і село, і район, і Україну, де, де не їздили, тільки Сербія, Польща. До речі, волонтерську роботу велику проводять наші більчанки. Ось, Віра Романівна, до речі, яка є заслуженим працівником культури, вона вам дещо розказала. Ви знаєте, добре працювати тоді, коли є дуб, добрий і розумний, мудрий керівник. Ми завдячуємо щиро Галині Петрівні, яка, починаючи за цих п'ять років сімнадцятого року, стільки вклала в цю школу любові, грошей, добра. І ви знаєте, тоді хочеться працювати.
Галина Петрівна молодець, у нас голова на місці і дяку...
На вищому рівні.
дякуємо їй, дуже вдячні.
Ви, якщо би, ви знаєте, якщо би порахувати ті затрати, які фінансово затрачені на музичну школу, то, повірте, Це дуже багато, так? Це дуже багато. Я не маю зараз, не хочу сказати неправду, так? Але це, це вираховується в мільйонах навіть. Якщо взяти оці всі затрати, які на музичні інструменти, дорогі музичні інструменти, так? От я забув показати ще звук, студію звукозапису, ви подивилися, вона в нас є, так? Внутрішні ремонти, зовнішні ремонти, так? Це я таки не помилюся, що це затрачені мільйони на школу.
У нас е, працьовиті і щирі люди, тому, напевно, нам все вдається. У нас е, однодумці, знаєте, якщо ми щось задумали, ніколи, м, яка би я не була там дуже мудрий керівник, і так само, скільки би ми не мали грошей, але одна людина нічого не зробить. Тільки разом, тільки спільно, тільки порадившись, ми можемо досягти таких результатів. І десь, е, як ще раз повторюсь, ви мали змогу переконатись, що Більче-Золотецька громада, вона має право на життя, ми будемо ще розвиватись, у нас ще дуже великий потенціал, бо крім культури, звичайно, що ми повинні розвиватися і економічно. Як ви бачили, у нас будується хлібопекарня чи хлібзавод, як його правильно там назвуть. У нас будується завод мінеральних добрив, де люди будуть мати робочі місця, а відповідно наша громада буде мати податки. І тішимося тим, що маємо ще такого мецената, як Володимир Іванишин, що хоче допомогти і хоче щось зробити для свого села.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Будьте здорові, хай все у вас буде добре.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.